Сьогодні ми поговоримо про те, як повернути ваші відносини по переписці. В інтернеті гуляє куча статей, методик, які пропонують нам певними словами, реченнями налагодити саме твої відносини з твоїм хлопцем, якщо ти дівчина, жінка, чи твоєю дівчиною, якщо ти, звісно, хлопець-чоловік. Якщо ви не хочете дивитися це відео до кінця, відразу можу сказати, відновити відносини по переписці неможливо. Це така бредова наша ідея. Немає в світі ні одного мастера по переписці чи там коуча, який знає правильні слова, які зможуть зробити так, щоб створилася така сильна тяга в вашу сторону. Адже все це відбувається, ну, не в розумі, а саме в інстинктивній людській частині через дію у психологічному полі. Любе розставання, воно відбувається не в голові, а у цьому несвідомому полі людини. Простими словами, вас відкидає, наче вибуховою хвилею від тієї людини, якщо це розставання. Ну і зближає, якщо це тяга. Ну, наприклад, під час там закоханості. В людській ієрархії є розумова частина, себто наш мозок, і інстинктивна, себто психологічне її поле. І ця друга наша частина, я називаю її інстинктивною, вона завжди сильніша. Це несвідоме, яке завжди перемагає. Тобто те бажання, яке ініціюється в психологічному полі тієї другої частині, воно завжди буде сильніше любих там доводів чи переконань нашого мозку. По якій причині? Все дуже просто. Бажання створює біль. І якщо бажання, ну, не реалізується, то ця біль, наче, знаєте, підкручується, наче ви все збільшуєте і збільшуєте звук магнітоли в машині. Єдиний момент зменшити ось ту біль – це реалізація тої вашої потреби, реалізація бажання. Тобто, якщо ваш партнер чи партнерка доходить до грані і їй здається, що терпіти нема сил, єдине, що їй хочеться, лише бігти і все. Коли людина бере і йде із відносин, то любі ваші попитки її зупинити направлені на її мозок. Ну ви не можете змінити ті інстинктивні процеси у тієї людини в моменті, це лише обман її мозку. Так, інколи ви там, ну, будете дуже старатися, вам можуть там навіть сказати щось типу: «Вася, даю тобі останній шанс». Так, та ваша кохана людина, вона вам це може сказати, але її бажання все одно, ну, нікуди не пропадають. Вони мучать її або навіть завдають цю біль. І вже дуже скоро, інколи навіть наступного ранку, коли ви ночі ніби і там поговорили, проговорили, ніби там і домовилися, в її очах ви бачите таку Повну байдужість. Так буває, що людина так тримається, так буває, це може відбуватися, ну, не відразу, там за тиждень вона трималася, або два. Ви можете там побачити ось тепер вже її цю байдужість, інколи навіть за місяць, але так відбувається завжди, вона буде. В інтернеті дуже багато, знаєте, недоспеціалістів, які радять вам просто переписуватися холодно, потім пропасти, потім появитися і вже потім кудись аж запросити. Але, типу, це має бути так, ну ніби ладно, так і бути, я з тобою вже там зустрінусь і ми кудись там підемо. Ну це все ні до чого насправді. По-перше, за рідкими випадками з вами кудись там точно підуть. Зазвичай, знаєте, як все, ну просто відмінять, навіть якщо ви там домовилися зустрітися. Це може бути лише, знаєте, в тих випадках, наприклад, коли ви хіба були першим сексуальним партнером в її житті. Тобто значимість колись до вас, ну, вона була просто максимально великою. Ну, або ви вже там, ну, дуже давно разом, там 10 або 20 років. І то в цьому такому другому випадку це хіба зроблять, знаєте, з вічливості. Всі решту випадки по моїй практиці, ну просто ніхто з вами там не буде зараз налагоджувати якийсь особистий зараз, ну, тут контакт. І крім ось цієї в'яленької такої переписки, яка зараз між вами є, але не забудьте, звісно, ну така ніяка то переписочка є, але по факту, якщо глянути, ну то відносин немає взагалі, ну якщо бути чесним. Та як і ви продовжите, ну, робити цю переписку, їх взагалі теж не буде. Тут треба, знаєте, кардинальні дії насправді, а не це все фуфло. Друзі, якщо ви часом думаєте, що така в'яленька ваша переписка і певний твій такий той холодок щось змінить, викидуйте такі думки. Єдине, що дійсно може змінити, це реально дії, які виростять вашу фігуру в психологічному полі до тієї іншої людини. Коли ви переписуєтесь з людиною, коли в вашу сторону направлені, ну, якісь запроси, а ви жадно намагаєтеся вловити ці запроси як ковток свіжого повітря після того, як там ви винирнули з-під води, ну щойно ходив купатися, настав нирав, то інша людина це все просто читає. Та інша людина, вона це щитує, і це відбувається підсвідомо, неосознано. Інколи дійсно вам ваша партнерка чи партнер у випадку з жінками кидає такі запроси на переписочку, Ну, як спасательний цей круг. Наприклад, за тиждень часу після того, як вона пішла, ви ілюзорно вважаєте, та людина пішла, ну вона просто боїться зараз вернутися. Люди, ви серйозно? Люба людина, яка йде, вона прекрасно розуміє, що вернутися вона може, ну, в принципі, в будь-який момент, в будь-який час. Тупо, коли захочеться. Якщо ви думаєте, що та людина теж, як ви, ось собі сидить так і плаче, типу, ну я ж так, я ж ніколи там більше не зможу тепер повернутися до нього. Це просто обман. Люба людина знає, що її хочуть, вона це просто відчуває, можна так сказати. І вона може вернутися, особливо це на самому початку. Звісно, коли там проходить час, себто я про дистанцію, її вже просто можуть, ну, хотіти більш, ну, не хотіти ту людину. І насправді це доволі часто так відбувається, що їх не приймають. Люди, які йдуть на дистанцію чи в ігнорування, багато чого там переосмислюють за цей час. Друзі, ви мусите розуміти, що написувати, і неважливо, що ви там будете написувати, чи приходити, чи присилати «я тебе кохаю, чекаю», чи наоборот, ну, там, присилати «я тебе не люблю і не чекаю», а людина то пише, ви то пишете, і неважливо, що там в тих смс, що там за ваші такі слова, це дії, які підсвідомо зчитуються по факту тою іншою людиною, і ви продовжуєте писати. І неважливо, чи там холодок, чи признання за типом, ну, ти моє світло в кінці тунелю. Там можуть бути будь-які слова, навіть які не стосуються ваших стосунків, але ви постійно нав'язуєтесь, постійно шукаєте причину йти на цей контакт. Вам срочно треба якийсь там показник щочика, вам срочно треба обговорити про вашого кота чи там попугайчика. Це все насправді справи, дії, ну, ваші діла, які насправді лише зчитуються тою іншою людиною. Це лише показує, що ви просто тупо нуждаєтесь. Тому вести якусь переписку, а особисто, ну, особливо бути ініціатором. І, можливо, навіть якщо ви там просто перед тим заявили, що я, ну, все одно ставлю крапку, але продовжуєте, пройшло трохи часу, і ви написуєте, нав'язуєтесь. Це взагалі неефективні дії. Насправді, в таких випадках то люба дівчина чи хлопець просто, ну, з вас будуть підсміховуватися, сміятися, буде думати, що ви лошара, і закидати вам ті лошарські просто провокації, з намаганням просто подивитися, а що там насправді? Чи дійсно ви там щось рішили, ну, а ви далі продовжуєте вестися.
Це вони насправді так несвідомо, ну, роблять ось ці такі провірочки. А кинуті люди, ви просто лапаєтесь за ту провокацію і думаєте: алілуя, ну напевно вже можна, вже треба, вже кохана готовенька, давай я відповім, або давай я сам напишу її. І ось вони вже клюють на цю наживочку, їх витягують на берег, ріжуть, жарять на кострі або варять з них уху. Насправді потрібний лише один елемент для того, щоб ваші відносини повністю відновились. Вас, як в людини, повинно бути достоїнство. І поки його нема, поки ви хапаєтеся за кожну соломинку, і насправді це, ну, саме дурніше, що може бути, хапатися за ці соломинки. Люди наївно думають, що ось пройшло там 2-3 неділі, ви там не бачились, і за цей час ви там, ну, прихорошилися, ви там приоділися, підстриглися, там не знаю ще, що може бути. А до того ви були постійно там день в день, 3-4 роки разом. Люди наївно вважають, що та інша людина просто в обморок впаде, просто буде ахкати, просто буде аплодувати від цих ваших тижневих, двотижневих таких змін. Та плюнуть на вас і розтруть. Тут насправді потрібний більший такий термін. І навіть якщо ви вдень в день будете дивитися якихось авторів, гуру-блогерів, ну, наприклад, мене чи Максима Вердикта, і там собі вирішите, ну, собі будете думати, що ви вже, ну, просто все знаєте, що тепер все буде добре, бо я ж відео дивлюсь, бо я ж ніби вже все поняв чи поняла. Це лише ваші такі зараз ці ілюзії. Людина не те, що не може змінитися, вона навіть стабілізувати себе інколи не може там за 2-3 місяці. А ви тут 2-3 тижні пройшло і питаєте мене, а що? Вже можна назад? Тому ніякі відео вам там, ну, скоро не допоможуть. Ніякі слова, які ви там скажете, чи там ви напишете їй, тій людині, ну, вам просто так скоро не поможуть. Потрібні кардинальні зміни, потрібні правильні дії, потрібне більше часу, потрібен правильний ігнор з правильним входом. Все це я допомагаю, так, зробити на спільній розмові, об'яснити. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, пишіть.